Пункт порядку денного сорок шість сьогодні зняти з розгляду. У зв'язку з тим, що все-таки не завершено питання у нас, ми не по- м, це питання ринку не, не, не розглянули на сесії. І поки його зняти з розгляду, можливо, навіть і так і повідомити заявника. А буде розглянуто тоді, коли ми вже завершимо всі ці питання.
Добре, дякую.
Перепрошую, а в нас сорок шість це з розгляд заяви Вовка.
Так, так, так.
п'ятдесят то ми, напевно, питання.
Дякую. Ще в кого які пропозиції?
То яке питання?
Про розгляд, про розгляд заяви Волкова.
Райспоживспілки то п'ятдесят.
Ні, це не Слухайте уважно, будь ласка, ще раз депутат Кравчук. Зняти питання.
Про розгляд, про розгляд заяви Волкова Анатолія Олексійовича.
А, ну, там він на ринку хоче, щоб
Це якраз,
Так.
це.
якраз сьогодні наш підприємець, який має на території ринку, е, написав звернення, щоб йому оформити оцю його тимчасову споруду. То поки що давайте ми його знімемо з порядку денного.
Перенесемо, так?
Перена- Переносимо пізніше.
На слідуючу, на чергову сесію. Дякую. Ще які пропозиції депутатів? Є потреба обирати перед початком роботи?
Включаємо ті звернення, що да, були.
Достатньо секретаря, хай
Є потреба обирати лічильну комісію? Немає. Значить, доручаємо підрахунок голосів секретарю міської ради Кочетову. Так, далі. Значить, був запит депутата Бруса, усний запит. Будь ласка, ще раз озвучте.
Звернення до цього антимонопольного комітету про, е, значить, Ні, запит був це стосовно бродячих собак.
Запит ви казали. Звернення.
А звернення я казав до антимонопольного комітету стосовно обґрунтування цін на водопостачання по місту Ківерці.
Дякую.
Економічне обґрунтування.
Економічне обґрунтування цін на водопостачання по місту Дякую.
Місту Ківерці, да.
І був зв- і є звернення депутата Тетюрко так само по, про передачу водонапірної мережі в міську комунальну власність. Коротко такое, да?
Ну і це, до речі, підтверджується, це підтверджується ще рішенням е, цієї, двох комісій.
Дозвольте, ще по цьому питанню.
Ми ж теж це піднімали питання.
Піднімали. Будь ласка, депутат.
Дивіться, по е, антимонопольному комітету. Вони дають розрахунок повністю по Львівській залізниці, загальний. Вони може, антимонопольний комітет може знати їхні, то львівські чи рівненські.
Я сказав конкретно по місту.
Розумієте? О, правильно, то ми...
Волинське обласне відділення повинні звертатися.
Але суто, суто по, по місту.
Я ж сказав, там же ж написано, по місту Ківерці, конкретно.
Даже тут Було порушено закон про місцеве самоврядування. Ось стаття друга, другий пункт. Встановлення в порядку і межах, визначених законодавством тарифів щодо сплати побутових, комунальних, транспортних та інших послуг, які е, надаються підприємствам та організації комунальної власності відповідно до територіальної громади. Да, вони не є комунальною власністю. А далі. Погодження в установленому порядку цих питань з підприємством, установами та організаціями, які не належать до ком- Тобто вони зобов'язані по закону місцевого самоврядування погодити, е, дати свої розрахунки і погодити з нами. Тобто Порушено закон. Тоді чого я ще хочу чи доповнити, чи як, щоб все-таки е, підготовити заяву, щоб е, і звернутися до Львівської залізниці, е, Рівненської, що порушений закон.
До Рівненської дистанції водопостачання. Дякую. То два.
І хай вони.
То ще, ще це звернення в це включаємо чи окремо?
Ну, можливо, хай буде, давайте включимо питання, оце, що там порушено, пункт допишемо до звернення по цьому. І окреме звернення підготувати до Рівненської залізниці.
Дистанції водопостачання.
Добре, добре, дякую.
Дотримання вимог законодавства.
О. Це виходить той самий закон, що по, по, цьому, по місцевому ринку відноситься.
Так.
Теж мають погоджувати ціни.
Значить, добре, значить.